Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок Janome, не Janome, а Janome. двісті четверта модель D. Оверлок беушний. Замінили петельники. Ну, воно не допомогло. Голки побило. Приїхав без голок. Частково розібраний, ну нічого страшного, бо хочу показати відео, в якому стані я отримав і які зауваження і так далі. Пускаємо вал голководія, він абсолютно сухий. Абсолютно. Експлуатується оверлок уже років, блін, років три, мабуть. Ось. Це дуже неправильно. Інколи треба або здавати в майстерню, або самим розбирати і мазати його. Змазувати, бо він же ж, ну, на суху довго не пропрацює. Ну, гримить. Як, як його змазати, то він, звісно, буде, ну, набагато тихіше працювати. І починаємо розбірку. В цих оверлоках саме, саме головне, ну, петельники як петельники, це голкова пластина. Для цього ми беремо, розбираємо, знімаємо лапку. І краще зовсім зняти звідси. Ось по лапці видно, що він, звісно, попрацював. От, пошкоджень таких ніяких особо ми і не бачимо. І в цих голкових пластинах саме головне це ось ці голочки. Ну, цілі, дивимося, що вони цілі. Саме головне. Шовний язичок на місці. Поїхали розбирати далі. Голкова пластина тут тримається всього на одному гвинтику, такому болтику. Його нічим не переплутаєш, він такий ось конусний. Так, тріщин я не бачу. Було, звісно, голками побито тут щось. Ну нічого, все заполіруємо, все, все зробимо. Саме головне, тріщин нема в самій пластині. Дивимось на зуб'я. Оце, ну, інколи треба знімати і чистити. Друзі, я вам так скажу. Оці валянки.
Інколи просто технічний огляд треба робити, треба чистити це все діло. Так, поїхали далі. Не показую, в якому стані петельники, тому що поставили, поставили нові петельники, відповідно, треба налаштовувати. Голки ламає і, відповідно, до мене він і потрапив. Розбираємо оверлок. Я зніму цю кришку. Розбираємо, щоб максимально був доступ до, до тіла. Щоб максимально ми могли його фігурною викруткою це все робимо. Болтики тут коротенькі такі. Навіть можна їх і назад поставити, щоб не переплутати. Знімаємо задню кришку. Ну, не задню, цю кришку, де лампочка у нас бокову. Так. Друзі, ну такими лампочками зараз користуватися. Лампочка накала, це, звісно, вже <laughs> минуло, минуле століття. Ось, ну, маємо, що маємо. І треба нам викрутити ці два винтики. А лампочку поки не викручую, бо гаряча ще. Винтики ось, ось ці повністю не треба відкручувати, частково. Все, у нас вже кришка відійшла. Потім відкручуємо ще один гвинтик такий. Я вже давним-давно розбирав такі оверлоки. Тоже коротенький. Ось тут у нас стоїть шурупчик такий. Потім знімаємо бокову праву кришку. І повністю від, відкручуємо. Давайте викрутимо. Тоже коротенький, але і шляпочкою такий. Е, я попросив, що мені не обов'язково, ну, це кріплення. Знімаємо нижню. Давайте ось так. Нижню цю піддончик цей. Так, викручуємо раз.
Викручуємо два. Тут стрілочки в нас стоять. І викручуємо. Стрілочка вказує нам на ніжку. Тут ось у нас шайбочка така. Потім, ну, якби регулюємося стрілочками. Тут коротенький. Тут, скоріш за все, шурупчик буде. Ні, коротенький теж. І все в коробочку скидаємо. <clears throat> Так. Теж. Ага, ось ще один заховався. Коротенький теж. Бо є такі оверлоки, що якщо длінші, розібрав, потім дивишся і не знаєш ху є ху. Тут шурупчик такий. І знімаємо кришку. Піддон оцей. Нам треба максимальний доступ до тіла. Що я вам скажу? Не сильно тут він і грязний. Нитки, тра-та-та. Ну, це таке діло. Знімаємо якраз праву кришку бокову. Щоб передню зняти, нам треба ось ці ось відкрутити. Не повністю. Два-три оберта. Так. Опускаємо в самий низ петельник правий і знімається ця кришка. Ну, трішечки попрацював він. Закоптився тут оверлочок. Ось. Є у нас в цій модельці ванночка, в яку треба нам накапати масло, оливи, українською мовою оливи, і тоді вона по шнурочкам, ось по фітилькам розноситься по вузликам деяким.
От, по шатунах. Ось. Давно я розбирав такий оверлок. Давно я працював з таким оверлоком. Ну, ось так розбирається оверлок. Потім беремо щіточку. Ну, я не буду це знімати. Щіточку вичісуємо тут пил, оцей грязь. Ну, це. От. Потім беремо масленочку, помажемо все. Ось і. Ну, цю кришку немає, ну, нема, ну, я не бачу е- сенсу її знімати. От. Там ззаді нема нічого. Дивимося ремінь. Ремінь натягнутий. Ну, надійна техніка. Надійна техніка. Це все. Пух оцей треба сюди максимально видалити. Ось. Лампочка, коли вона не гаряча, вона тут ось так. Вона нажать треба і прокрутити. Так же само вставляємо і сюди. Вона як у автомобілів, ось такого типу лампочка. Ну, такі лампочки продаються світлодіодні, ну, економні. Ну, люфтів таких особо немає, ну якби він помазаний був, то я думаю, він би тихіше працював би. І в мене масленочка ось через голочку медицинську шприца. І куди мені треба, я по капельки, по дві, не обов'язково наливати. Ось. І в усі механізми, все, що треться, все, що тут шевелиться. От. Ну, відповідно, в ванночку. Ось сюди треба накапати багатенько. Ну, ось так він працює, цей оверлочок. Да, ну, Janome вони якісні машини. Є в мене зауваження до цих машин. Ну, яке зауваження? Важкувато заправляють петельники, особливо нижній лівий. Ну, це я вам покажу, як його легко заправляти. Ну, відносно легко. І ось усі механізми, ось, штоки. Все це треба помастити.
Тут використовується такий метал, що він якби трохи впитує масло, ну, оливу. Ну, в даному випадку, коли він до мене потрапив на регулювання, на налаштування і регулювання, то ж я не можу просто його не помазати, не розібрати і не помазати. От. Тим більше оверлок моєї знайомої. Ось. Швачки. Так що зробимо. Ось. Не знаю, я окремо зроблю відео. Окремо зроблю відео по петельникам, щоб воно і так уже. І оце всі шатуни, всі тут шарніри, шатуни. Це треба помастити. Лишнє щось скапає, щось залишиться. Ось, і буде ще працювати та працювати. Ось, друзі. Ну, ось таке в мене кіно. Не знаю, чого не диференціал був включений. Ну, може, це поки при транспортировці. Так, ладно, друзі. Ну, така, така в нас розборка. І, відповідно, зборка буде така сама, такої самої послідовності, але ж знімаю голочку. І сюди треба накапати масло оливи. Ось. Ну, це таке. І в такій самій, тільки в обратній послідовності він збирається. От і все. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. Все, друзі, на цьому ставлю крапку. Слава Україні і героям слава!